Знаєте, дуже велика проблема наших прекрасних людей в тому, що чоловіки і жінки, вони є абсолютно різними. І наче всі це розуміють, але якось не чують, не бачать, не вміють не слухати, не говорити, не думати і так далі. Тобто, коли дівчині підходить одна якась певна система, зачасту в чоловіка зовсім все по-іншому. І це є нормально, що та система, що та система є нормальною. Просто потрібно вміти чути. Але через те, що дівчатка, жіночки, прекрасні ось ці половинки другої статі, вони себе не цінують, не поважають, не люблять, вони не знають, що вони хочуть, вони не знають, що вони люблять. Конкретно дівчина або ж дружина, або ж просто звичайна людина жіночої статі, вона знає, що любить її чоловік, її діти, що любить її там друзі, родичі, знайомі, і чоловіка родичі і так далі, але вона не знає, що любить вона. Вона знає, хто в що вдягається, кому що подобається, які книжки вони читають, чи там куди вони ходять, чи де вони бувають. А запитай, а тобі що подобається? Людина не знає. Будьте чесними з собою. От саме зараз, от прямо задайте собі питання, а що любите ви? А який ваш улюблений колір? А яка ваша улюблена страва? А що вам цінно? Не вашим дітям, не вашому чоловікові, а вам! Через те, що, знову ж таки, з чоловіком ви можете розлучитися. Дітки повиростають, вони будуть жити своє життя. Знову ж таки, отут і проблема, що виростають діти і батьки, не маючи свого життя, живуть життя дітей, бо ж вони знають, як треба. А в себе життя таке, що точно не хотів би взяти з них приклад. Розумієте? Але ж вони знають, корону наділи і живуть життя інших дітей. Підбирають своїй ось цій прекрасній доні, якій ніяк не складуть ціну, а там і 2 копійки не вартує, такого прекрасного принца, який должен то-то, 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 і пішло по списку. А доня не відповідає ось цим варіантам, да? Оцим пунктам. Люди добрі, ви усвідомлюйте і розумійте, що абсолютно всі люди, вони інші. І от коли жінці потрібно конкретно певні критерії, чоловік зовсім інший, і йому потрібно зовсім інше. Знову ж таки, зачасту чоловіки, вони однозадачні. Якщо він дивиться телевізор, то він дивиться телевізор. Все. От розумієте? Він просто дивиться телевізор. При тому, коли дивиться телевізор дівчина або ж дружина, в неї тисячу варіантів там ідей в голові. Вона думає, як зготувати їсти, що зготувати, куди піти, що зробити, там завтра дитині в школу, а то треба зробити, а то треба, а то, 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 то. В неї там безперервний процес оцієї безумовної такої боротьби тих думок всередині, просто кіпіш.
А чоловік просто дивиться, і вона не розуміє, як він може отако просто сидіти. А він може <laughs> просто сидіти. Ми, дружини, жінки, не можемо цього робити. Не можемо. Розумієте? В нас в голові діти, чоловік, родичі, потім ще друзі, потім ще родичі родичів, потім ще 50-юродний брат 15-юродної сестри обіцяв щось там кудись там приїхати, кудись там завести, щось зробити, а тут ще треба то, а тут ще треба то, і пішло, пішло, пішло. А чоловікові сказали там, іди, наприклад, зроби то-то. Він ще лежить, бо він ще не прийняв рішення, що йому треба то зробити. Але він знає, що ви йому то десь сказали, то може колись там він піде, ага, і то зробить. Ну коли він то вирішить зробити, тобто зараз він потім встане, а потім він згадає, що ви йому казали, а потім піде. А вам треба тут і зараз. Бо у вас уже мільярди тисяч справ потім, на пізніше, у вас уже все розплановано до єдиної хвилиночки, розумієте? А ми інші, просто всі інші. І потрібно враховувати, що то, що то. Потрібно розуміти, що навіть кожному з нас потрібно от розуміння, довіра, мудрість, ось ці всі моменти, де ми приловчуємось один до одного. Потрібно знати, що жінки, вони інші, чоловіки, вони інші. І знову ж таки, коли ви їдете за кермом, от поряд біля вас сидить ваш прекрасний обранець, він прямує до точки якоїсь там Б, наприклад, ви їдете до торгового центру, чи там магазину, чи ще кудись там, чи в районний центр, та без різниці, ви їдете в якусь точку Б. Все, він з дому вийшов, машину побачив, до машини прийшов, ага, сідає в машину, в нього в голові точка Б. При тому, коли їде дружина, їй треба 15 разів вже зупинитись, кудись там зайти, вона побачила якийсь там магазин, там треба стати, а тут треба ще ковбаски купити, а тут уже сиру треба, а от базар рядышком, давай ще туди, давай ще туди. А в нього точка Б, все, він, ну, в нього немає цих маршрутів. Просто немає. В результаті він не хороший, не поганий, не добрий, не якийсь там веселий, радісний і так далі. Він просто інший, інший. І це треба розуміти. І коли ви, прекрасна дама, виходите до свого прекрасного цього чоловіка, обранця, хлопця і так далі, то розумійте, що він інший. І коли ви домовились про те, що ви поїдете туди, але по дорозі він не зупинився, не купив вам кави, він не побачивши там, не знаю, квітковий магазин, не пішов по квіти і так далі, там ще щось, щось, бо він інший. Ви йому сказали ні, значить це означає ні. Коли ви йому сказали їдемо туди-то, значить це їдемо туди-то. Коли він вас питає, ви голодні, ви кажете ні. То він розуміє, що ви не голодні. Да, він вже знаючи вас, знаючи ваш оцей всей епопейний досвід, він вже може бути на опиті і розуміти, що якщо ви кажете ні, то це означає да. Але в жінки ні, це не означає ні. І в жінки да, це не означає да. А це потрібно вгадати, якось там попасти в цей от момент, зрозуміти, що вона сама розуміє, бо ми самі не розуміємо, що ми хочемо в цей момент. Іноді ми кажемо ні, і це означає ні, але іноді ми кажемо ні, але це означає, ну ми ще подумаємо, або ну да, пізніше якось так. Тому жінку зрозуміти неможливо і не треба це робити, бо ми не розуміємо самі себе. Але основне, що потрібно знати, розуміти, І враховувати у будь-яких відносинах це те, що жінки інші і чоловіки інші. Тобто він не поганий від того, що він там кудись не заїхав, щось не купив, не подзвонив, не написав і так далі. Він просто-напросто інший, розумієте? І потрібно вміти спілкуватися, знову ж таки, через рот доносити один до одного певні слова. Якщо ви сказали чоловіку отак-то, отак-то, і він вам каже ні, то це означає ні. Розумієте? Ну, все елементарно просто. Навіщо ускладнювати своє прекрасне життя? Старайтеся максимально чути себе, запитувати себе і розбиратися, дружити, любити, кайфувати від себе, а не від чоловіка. Особисто для мене це якась величезна біль, коли я бачу ось ці картини, де дівчина не любить, не приймає, не цінує, не поважає, не довіряє собі. Для неї вона це просто десь отам, десь в якомусь там ящику, десь валяється на останній просто максимально дирці, десь там в самому-самому низу. Але зато вона шукає собі ось того єдиного, прекрасного, який буде її любити, цінувати, поважати, довіряти, який буде там все для неї, все по пунктах. Супер круто! Але ви не цінуєте себе, ви на тій вібрації, що ви себе не цінуєте, ви автоматично притягнете до себе того ж самого. Як би ви не хотіли іншого, вам прийде ваше дзеркало, розумієте? І тут така проблема в тому, що дівчатка зазвичай шукають собі інших хлопців для того, щоб їм не було скучно самим собою. Ви розумієте, про що я кажу? Людині, яка є тут одна єдина, їй скучно самій собою. Ви шукаєте клоунів, які вас будуть веселити, бо вам з собою скучно. Знаєте, я вам скажу, ви знайдете такі болючі випадки, такі болючі ситуації, де вас Всесвіт або Боженька конкретно научить, що таке любов до себе, що таке повага до себе, що таке цінність себе і так далі. Тобто кожного разу вас битиме все болючіше і болючіше, все болючіше і болючіше, поки ви не зрозумієте, що полюбити потрібно себе. Або, знову ж таки, турбуватися спочатку про себе. Коли жінка турбується про себе, цікавиться собою, коли вона самостійно розвивається, знає, що їй треба, що вона любить, що вона не любить, що їй потрібно, що не потрібно, то інша людина, яку б пораду вона не давала, якщо цій жінці або ж дівчинці то не підходить, вона каже «спасіба, але мені не цікаві твої слова». Розумієте? Елементарна картина, просто супер елементарна. Стою я на касі в магазині, переді мною стоїть жіночка. І вона щось там купила і достає 100 гривень для того, щоб оплатити ось ту свою покупку. І тут продавець починає їй нав'язувати: а давайте то, а давайте то, давайте вам то, давайте вам то, давайте вам то. І вона така, ну ладно, ну давайте, що, ну ото, давайте, ну ладно.
Вона: давайте ще то, давайте ще то. І продавець починає, ну, бачить, що тут можна поїхати, і він починає навалювати їй а то, а то, а то, а то, а то. І тут ця жіночка достає вже другу сотню, тобто вже вона в руці тримає 200 гривень, а не 100, при тому, що вона повинна розрахуватися була з оцими 100 гривнями, і в ній там мало все вийти. В результаті в неї вийшло 420 гривень. Втюхали! Просто-напросто втюхали. І це супер крута система, яка працює і в житті. Тобто, якщо дівчина, жінка не знає, чого вона хоче, то інші вам дуже швиденько нав'яжуть це. Вони бистренько розкажуть вам, в чому можна ходити, в чому не можна, як тобі треба себе вести, а як не треба. А чоловіки, вони інші. Ви бачили цих чоловіків? Ви їм кажете, вам тобі треба отак-то, так-то. Він каже, ні, мені того не треба. Розумієте? І таких випадків мільярди тисяч. Розумієте, про що я кажу? Тому, дівчатка, жіночки, будь ласочка, майте на увазі те, що спочатку потрібно полюбити себе. І інші чоловіки, вони просто-напросто інші. Вони не такі і не сякі, вони не добрі, не погані, вони не якісь там сверхъестественні і дуже-дуже погані. Вони просто-напросто інші. Вони не такі, як ми.